Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень, і сьогодні з нами знову чарівна Анна Атаманова, ясновидиця, медіум та екстрасенс. Мої вітання.
Вітаю.
Отож, перше питання. Зеленський заявив, що Україна наближається до моменту, що можна буде вже діяти більш оперативно на фронті, і експерти кажуть, що так президент оголосив про другу хвилю нашого контрнаступу. Як довго може тривати ця друга хвиля? До кінця року, менш ніж до кінця року, чи зачепить навіть двадцять четвертий рік?
Як довго буде тривати? А, скоріш за все, до кінця десь слідуючого року, поки що так я бачу. А чому сказали, що можна вже більш активніше діяти? Та тому що а, всі розуміють, що все ж таки Росія переходить всі межі, всі межі, і зараз це буде стосуватися, хотіли вони цього чи не хотіли, кожного. І про те, що ми казали, що бій між кораблями буде відбуватись, уже починається. Ось, і <clears throat> нам потрібно дуже берегти своє зерно. Це питання номер один. Я пам'ятаю цей сон, я вам розповідала, що а, прийшов до мене священник і тримає отак в руці зерно і каже, потрібно берегти, готуйте, запасайте. Ось. А будемо відбиватися, будемо помалу-помалу якось стримувати і відмахуватись від ворожої нечисті. Однозначно нам буде важко. Серпень місяць трошки мене лякає, трошки такий він, знаєте, і водночас для нас є час все ж таки від, відбитися від них в деяких містах, а водночас і трошки буде страшно, тому що я відчуваю все ж таки небезпеку від хімії. У мене постійно в очах така картинка, якесь сонце і пил білий розлітається. Поки що я не знаю, що це таке. І трошки так запаморочення голови, тому я однозначно впевнена, що небезпеку вони готують. І не подобається мені все ж таки період в серпні. В серпні. Усі майстри, всі, хто захищають Україну, тримаємо, прикладаємо зусилля, енергію на серпень місяць, щоб завадити і запобігти якимось таким не, не, негарним подіям на нашій території. Ну, окрім війни, розумію, я маю на увазі.
Ну, це вже наші реалії, на жаль.
Як є. Так, ви сказали, що...
Але без цього не, неможливо було, тому що все до цього йшло, і врешті-решт Україні потрібно, прийшов той час, коли нам потрібно довести, що ми готові покласти своє життя, і ми усіляко будемо виборювати нашу незалежність. День незалежності для нас буде визначним. І тому ми зараз показуємо усьому світу, що дійсно Україна, а це не остання і не дуже така вже слаб-, заслабка країна. Ми дуже люди вольові і будемо до останнього йти вперед і не відступати, не здаватися.
Так, на жаль, така, така ціна нашої незалежності, нашої свободи. Ціна бути українцями. Так, ви згадали про те, що е, друга хвиля контрнаступу може бути до кінця наступного року. Чи можемо ми сказати, чи запитати у карт, чи як ви відчуваєте, чи буде вона останньою завершуючою цю війну, тобто дві хвилі всього контрнаступу, чи може бути навіть третя?
Зараз. А, ви знаєте, як я бачу, те, що Україна буде витримувати стільки, ніхто не розраховував. І тут іде навіть е, питання не в тому, чи ми швидко переможемо, не швидко, а тут я бачу по-іншому. Вибачте, завжди казала правду і кажу, як є, наскільки ми витримаємо, наскільки ми дотягнемо. Нам важко, ми виснажуємося, люди вже вкрай виснажені, дуже-дуже важко людям і за кордонами, всі хочуть повертатися додому, а всі хочуть мати свій будинок, свій, свій дім на своїй батьківщині. Розумієте, як би не було гарно за кордоном, не всі можуть перелаштуватися і прижитися. Ось, і коли вже ось-ось вже нас підпирає, вже ми, здається, що вже нас просто так розтягують, що ми можемо тріснути, але ми все, все одно витримуємо. Витримка колосальна у нас. Е, і цей час, який ми витримуємо, стримуємо, він все ж таки для нас от в тому і виграш, щоб ми витримали. Тому що для Росії надавався певний час. Вони повинні за певний час були нас собі якби назад е- повернути, скажімо так, е- і щоб ми вже скорилися і сиділи тихо і мовчали. Такого не відбулося і не відбудеться. Ніхто не розраховував, що українці, які взагалі не мають ні зброї, ні, ні військово не підготовлені, що ми там можемо, ну, звісно, будемо здаватися і все. Але ж не так вийшло, як гадалося. І наш супротив колосальний для них. Вони просто вже не знають, як їм нас. І чесно я скажу, що у У Путіна зараз от такі емоції, відчуття, от він, я бачу, в нього сльози навертаються, тому що дійсно Україну, я би сказала, він чомусь дуже любить. І для нього це якесь, а, я не знаю, поразка, те, що його, я вже казала, з дитинства ті самі емоції, і це може його вбити. Настільки буде для нього це болісно, він не зможе пережити те, що Україна настільки не хоче бути з Росією, і ще більше їх стали ненавидіти. А тут їх просто вихід іще задавити нас з приводу оцих зернових узгоджень, продажі, щоб ми просто, ну, перекрити нам будь-які варіанти, щоб ми заробляли і наша економіка розвивалася. Тут просто вже будуть нам допомагати інші кораблі, будуть бої на кораблях, на морському флоті, і будемо вже ми там відбиватися. Ось, і е, просто від тої ревності і від того, що його настільки не хочуть, навіть під ризиком і страхом е, втрати життя, втрати своїх будинків, вони можуть зробити нам ще наостанок якусь таку нехорошу пакость. Ну, тобто ще останні такі потуги зовсім так нам викрутити руки, щоб взагалі от навіть не пікнули, а так не буде. Не буде такого, тому що вже а світові лідери інших країн, вони рішуче оговорюють, як а, Україну відбивати, тому що, ну, тут уже стосується їх. Тут уже стосується їх. І я казала, до двадцять п'ятого року повинні були вирішити питання з Україною, тому що має відбутися інша війна на території іншої країни. Це для Китая вигідно, щоб Тайвань, маючи такий взірець наглядний, як з Україною, яка просто от щось там спробувала показати і з усіма втратами все ж таки скорилася. Але буде не по сценарію, буде не по сценарію, не по плану і, на жаль, нас затягують, затягують під якусь свою вигоду, щоб перед виборами все ж таки зробити якийсь результат, показати козир, що от ми допом... Я не буду говорити, про кого я кажу, я думаю, багато хто розуміє. Ось тому нас і затримують, але для нас час, для нас час це дуже важко і велике кровопролиття буде відбуватися на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. На жаль, на жаль. І дуже не хочеться, щоб все ж таки, ну, є таке відчуття, що має бути небезпека, безпека. Я казала, що я відчуваю пожари, я бачу великі пожари на територіях, і ще будуть відбуватися пожари, наводнення будуть, і температура буде Якось коливання температури буде, зміна, зміна температурних стовпчиків настільки буде, що це буде дійсно впливати на екологію, на природні умови. І важкий буде рік, цей наступний однозначно для усього світу.
Так, зрозуміло. З приводу, якщо брати от нашу другу хвилю контрнаступу, чи вдасться звільнити одну з тимчасово окупованих областей повністю? У нас наразі Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська. Чи вдасться хоч одну звільнити повністю від окупантів?
Ну, я бачу дуже рішуче, вони зараз будуть діяти на, на території моря, тобто нам і там потрібно буде показувати свою силу. Мобілізація, зараз буде нова хвиля мобілізації, тобто будуть активно дуже мобілізувати чоловіків, навіть молодих, навіть молодих. От я дивлюсь, якісь будуть прям примус, ну, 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 такі рішучі дії. Ось, друга хвиля. Будуть території, на яких у нас будуть успіхи однозначно. Ми зараз трошки в новинах будемо давати іншу інформацію. Не буде відповідати дійсності зовсім усе те, що нам подають. І тут мені водночас не подобається, знаєте, якась буде такий період, хвиля невдоволення військових а, владою. От тут починається також якийсь опір. Я бачу, що щось, якийсь хаос відбувається, тобто військові можуть піднімати бунти, їм щось не подобається дуже. Хтось уже з військових втомився і якось ображення якесь іде на владу. Я не знаю, як це пояснити, але от я так відчуваю. Тобто у нас в нашій країні трошки також почнеться хаос. Тут потрібно врегулювати і якось а, заспокоїти людей і справедливі виплати, можливо, можливо, не час робити якісь там а, дороги чи там ще щось, краще якось е, допомогти військовим лікування. Їм потрібне лікування, важливо дуже. Друга хвиля контрнаступу буде відбуватися, але ми будемо про це мовчати. Будемо про це мовчати. Дуже багато втрат е- життів росіян. Але на це ніхто взагалі не звертає увагу. Потім військовополонені, знаєте, от до мене звертаються постійно, часто запитують. І це одне для мене з найскладніших запитань від е, моїх клієнтів, можливо, просто звичайних людей, коли ти не можеш казати неправду, і правду також важко сказати, якщо ти не бачиш цієї людини, і наскільки жахливо, а, які жахливі моменти і тортури переживають хлопці. Такі жахіття, такі жахіття навіть в фільмі жахів я не бачила, і це все пережити, оцей біль, страх, знущання і одночас якусь, можливо, ненависть, і все ж таки впевненість, ця українська незламна кров. Дуже-дуже важко, дуже тяжко, постійно хочеться плакати і від цього, ну, важко оговтатись. Наскільки в нас нереальні чоловіки, військові, я просто, ну, я не знаю, низький уклін, і Україна просто такі люди народжені, знаєте, хочеться сказати, от ми між собою сваримось, ображаємось, так, але українці, вони нереальні. Я б сказала, це надлюди, це кожен, кожен як супермен, чесно. Те, що ми переживаємо, те, що ми віримо в один одного і допомагаємо, і донатимо, і, і, і дуже важко навести, навести лад в своїй країні. Буде зараз такий час, що ми будемо постійно ловити, хто там неправильно себе поводив, хто там краще відпочиває, чи хто більше вкрав. Отут оці питання будуть поставати. Дуже багато якось несправедливо пішли кошти не туди, куди потрібно.
Так, і це ми спостерігаємо в новинах постійно зараз і дуже, дуже сподіваємося, що наш президент наразі пішов на тропу війни з казнокрадами, корупціонерами. Сподіваємося, що це дасть результати. Так, таке ще питання. Наче зараз посилюється П В О, П П О над півднем України. Чи буде збиття якогось літака російського над Чорним морем?
Кораблів буде. І Херсон, Херсонщина у мене чомусь от зараз, от прям так, о, я чую, бачу вибухи, щось вони там готують таке недобре для наших військових. Там, можливо, знову ж таки, якісь там такі маневри, що будуть захоплювати в полон, тому в Херсон, Херсонщина обережно, дуже обережно. Школи будуть, я бачу школи якісь будуть бомбити по школам.
порти, ну, постійно щось горить, якісь вибухи. І на території Москви про це в новинах не так показують, там набагато більше цих пожарів. І дійсно там зараз отаке відбувається. Там також наші гарненько їм підпалюють їхні склади, і підпалюють і заводи, і все таке. Дуже багато зараз буде втрачено життів, дуже-дуже багато, тому дуже обережно тягнуть дійсно, дійсно такі ракети, що ми ще не, не надто звикли їх збивати. І ось зараз небезпечний період, дай Боже, щоб ми втримались. Дай Боже. Зараз дивлюся, чи буде збитий нашими системами літак. Дрони, так, будемо збивати, літак, я не знаю, я не бачу чітко літак, але ракети будемо збивати. Якісь ми будемо такі показувати феєричні навики збивання таких ракет, на які ми навіть не розраховували, що зможемо відбити літаками в тому числі. Ось якби нам швидше дали ці літаки, то такого б не було на території Одеси, Одещини. Там, там дійсно зараз будуть укріпляти і туди щось вести на захист. Херсонщина, Запорізька область, я хвилююсь, Миколаївщина взагалі, от взагалі я бачу як хрест. Тобто там а, церква, я не знаю, вже, вже було в новинах, я бачила влучання в церкву десь не, нещодавно. Музей я бачила, казала також на вашому, здається, каналі, це в Одещині влучили в музей. Ось тепер я відчуваю церква біля церкви. Зараз дуже багато буде активних якихось об'єднань, Червоний Хрест, якісь отакі будуть масово поширюватись, допомагати цим військовим, допомагати людям. А, так, потрібно пережити кінець сьомого місяця і серпень. Важкувато буде.
Угу. Так, таке ще питання у мене до вас. Міністр оборони Боліт Росії поїхав до Північної Кореї. І деякі канали пишуть, що він поїхав домовлятися про передачу великих запасів артилерійських снарядів, тому що там же радянська влада постачала Кореї снаряди, вони там залишилися, тобто вони підходять росіянам. Як багато можуть передати снарядів ка ен де ер Росії, та чи в робочому вони стані, та чи вплинуть, вплине це якось на хід війни?
Ну, про це я також давно казала. Так, будуть передавати, і там навіть домовляються на випадок, Якщо там будуть якось притисняти на морі російський флот, то щоб якось вони, ну, з ціллю залякування виставили свою ядерну ракету або знову ж таки якісь тренування вони можуть проводити. Так, будуть давати, ну, ну, на жаль, так. І чи активні, не зовсім усі активні, якась хімічна, якась хімічна буде звідти поставлена зброя, ракета, так. шістнадцяте серпня, можливо, в планах є через місяць спробувати використати, щоб залякати. І це буде показово. Показово. Ну, тут будуть знову ж таки санкції, будуть якось контролювати, обмежувати передачу цієї зброї. Ну, виходить з-під контролю. Дії росіян виходять уже за всі межі. І, і вимушені вони реагувати, я і маю на увазі лідери усього світу, тому що тут уже просто якийсь уже, я не знаю, безлад повний. Ніхто не очікував, що настільки, що настільки буде просто агресивно і, і, і просто без слів такі дії.
Так і є. Давайте з вами ще поговоримо про завод по виробництву шахедів в Росії, в Татарстані. Кажуть, що наче він має запрацювати в наступному році, на початку року, але спікер нашого командування «Південь» Наталія Гуменюк каже, що він вже працює і вже атакували шахедами, зібраними на Росії Україну. Що з цим заводом? Чи функціонує він зараз, чи дійсно там ще підготовка йде до наступного року?
Він функціонує, функціонував, але зараз, зараз якісь дійсно будуть для них такі умови, що вони будуть дуже так, чи то прикриють їх, щось там, щось там відбудеться. Тобто вони не, не на довгий час працювали.
Так, ще таке питання є. Нещодавно у Львові хтось хотів викрасти прах агента ен ка ве ес Кузнєцова, який загинув у Львівській області в сорок четвертому році ще. Його родичі в Росії хотіли його перепоховати в Єкатеринбурзі, але ми розуміємо, що, ну, яка передача війна? Ну, навіть це було в двадцятому році, якщо я не помиляюся, ну, тобто вже була війна. Хто хотів викрасти цей прах? Це якісь знайомі чи родичі, чи знайомі родичів, чи це було зроблено в якихось магічних цілях?
Магічних ні. Магічних однозначно ні. Але серпень-вересень взагалі буде магічний дуже, дуже сильний місяць для магії, і буде використано дуже багато а, всяких ритуалів, щоб зашкодити і Україні. Так, чому, хто це робив? Знайомі, родичі, просто такі якийсь каприз, бажання, все.
Ну, добре, що нічого магічного поки не сталося.
Показово.
Е, так, ще питання у нас є від наших глядачів. Ми минулого разу з вами зачеп-, зачепили тему померлих воїнів. І от питають, чи повернуться душі наших воїнів у цей світ, перевтілюючись у нове покоління, щоб прожити життя до кінця?
Угу. Я бачу коридор. Зараз. Я бачу такий світлий, світлий коридор. Я зараз дивлюся картинку, постріл, вибух. І душа дуже швидко, чомусь дуже швидко попадає в цей такий коридор. Він такий ніби як от овального такого вигляду має, світиться і підіймається душа в образі, такий силует тієї людини, тілесний силует, силует, силует тіла, і всередині душа підіймається і отак швиденько в цей коридор попадає і проноситься. Зараз я спробую описати те, що я бачу. Швидко, швидко, от як в космосі, можна так описати, в часі, якийсь перебіг часу. І душа дуже-дуже швидко якось раз і викидається. В різних країнах я не бачу, от я зараз побачила не тільки на території України, просто ці душі швиденько перероджуються. Так, вони будуть мати кращу долю, аніж е, тут, тому що загиблі убієнні за е, або страждаючі душі, люди, які загибли, вони перероджуються, звісно, в кращих містах, в кращій території. Я бачу, от і, і викидають в тіло новородженого.
Або вагітна, от бачу зараз навіть вагітна її душа. Дуже швидко вони перероджуються, дуже швидко. Є душі, які неодноразово вже проживали життя, мають декілька а, життів пережитих, три, чотири. Ті душі трошки можуть надовше залишатись, вони якусь більш мають вагу, аніж свіжі душі, молоді. Наприклад, у яких було одне життя. Так от, у кого три-чотири, вони більш такі сильніші, більші, як я їх бачу, такий шарик, такий як зірочка світиться, не дуже яскраво. І ці душі можуть трошки залишитися на тому місці, де вони хочуть ще або помститися, або якось ще поспостерігати за своїми родичами, або ж побути, або душі живих не відпускають душі загиблих, також прив'язують, і, і от ця душа, вона тримається, не може відірватися. І вона, знаєте, дуже, дуже це якби для, для загиблого дуже трагічно і дуже-дуже болісно дивитися, коли за нею плачуть. Тому би, як би не було би важко, я би радила відпускати. Не тримайте, не плачте, не мучайте ці душі. Тому що коли ви плачете, вони хвилюються і за вас, і їм дуже важко перебувати в цьому світі, коли вони вже мають іти, іти в інший вимір, в інший світ. Ось, є інший світ, є ін-, вищі сили, які регулюють, направляють, розумієте? Тому не, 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 не все так буквально сприймайте, все, що от зараз відбувається, убили немає, убили немає. Ні, є життя в іншому світі і, і дається можливість прожити краще, однозначно, однозначно.
На цьому все. Дуже дякую вам за цей ефір. Друзі, підписуйтесь на канал Анни Атаманової, буде посилання в описі під цим відео. Також не забувайте, що можна підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Дуже дякую вам ще раз та до нових зустрічей.
Дякую. Пам'ятайте, Україна сильна, Україна незалежна і буде вільна. І все буде добре. Обов'язково.
Так, до побачення.